Ліверпуль, який купив Вірца, Екітіке, Фрімпонга і Керкеса, програє в матчі за суперкубок Англії. А Крістал Пелас, який ніколи не вигравав трофеїв за сто двадцять років, виграє за останні три місяці другий трофей, обігруючи Манчестер Сіті і Ліверпуль. Дивлячись на цей матч, все виглядає закономірно, тому що Крістал Пелас грав таким самим складом, як і проти Манчестер Сіті в фіналі Кубка Англії. Тобто команда зіграна, немає ніяких нових гравців, нічого тренеру не потрібно придумувати. Також видно було, що команда фізично краще готова. А що сталося із Ліверпулем? Команда, яка завжди славилась виступами в кубках, за останні п'ять місяців вилітає від П С Ж на Енфілді в серії пенальті, програє в фіналі Кубка Ліги Ньюкаслу і програє Крістал Пелес в матчі за Суперкубок. Дуже нездорова тенденція намічається. Фанати Ліверпуля, напишіть свої думки з цього приводу. Якщо тобі сподобався матч за Суперкубок Англії, підпишись на канал і будемо разом спостерігати за головними футбольними подіями.